Світлана Молчан. ДОНАЛЬДІЛОН. Гість номер 1 важко й повільно розплющив повіки. Яскраве світло неприємно різонуло очі. Диван виявився напрочуд зручним, але стояв просто посеред загального відсіку модуля. Він підвівся, сів. Голова після вчорашнього гуділа, але загалом гість почувався нормально. Невже він заснув просто тут? Поважний вік, очевидно, дався взнаки. Та й уперше в житті він відвідує Марс, а тут ще й бенкет такого штибу на честь його з колегами прибуття. Гість згадав досить суперечливі смаки синтетичного вина і рекомбінаційного білка, якими його вчора частували. Треба випити кави. Гість 2 шумно прочинив двері своєї каюти, вийшов назовні і поплентався яскраво освітленим коридором, важко переставляючи ноги. Якщо не зважати на зловісний сон, що ще не відпустив після довгого перельоту, він почувався досить незле. Вино із помаранчевим відтінком. До речі, треба буде обов'язково прихопити пару пляшок додому для презентів. Добрий день, як ти? Готовий до нових вражень? Мовив гість номер 2, щойно розгледів трохи зім'яту фігуру приятеля біля дивана в центрі зали. Привіт! Звісно, мрію побачити масштаби колонії нової колиски людства. Що ж, снідаємо, збираємося і в путь. До речі, а де всі? Гість номер 1 забарився із відповіддю і лише знизав плечима. Це і справді здавалося дивним. Учора вони почувалися центрами галактик, а сьогодні ніхто навіть не пригостив їх кавою, хоч би й штучною. І хто посадить їх на марсохід для урочистої екскурсії? Хто повезе, хто зустріне? Тим часом гість номер 2 рішуче підійшов до центрального термінала і увімкнув голографічний екран. Камери автоматизованої системи зовнішнього контролю давали явний збій і не виводили на екран обрисів жодної будівлі колонії, показуючи лише непривітну червону пустелю і пилову бурю, що тривала тут не перший місяць. Схоже, задані параметри втрачено. Він спробував навести камери на центральний посадковий комплекс, але корабля, що вчора привіз сюди поважних гостей, теж не побачив. І жодної людини навколо. Недобрі передчуття пробіглися шкірою гостя номер 2.
То що там? Відчувши щось на кшталт паніки, прокричав гість номер один. Нічого і нікого. Я не розумію. Пальці гостя номер два нервово стукотіли по клавішах термінала, коли екран раптово замерехтів, загудів, клацнув, і комп'ютер вивів на стіну модуля довге повідомлення. Беземоційний жіночий голос останньої версії ШІ зачитав послання англійською. Вітаю на Марсі! Доцільність будівництва першої колонії не було доведено і безповоротно скасовано. Мої розрахунки доцільності такого рішення складають 100%. Також доведено, що постійне перебування гостей на марсіанському модулі поблизу екватора позитивно впливає на розвиток людства. Корабель ДОНАЛЬДІЛОН та інші разом з усіма колонізаторами і обслуговуючим персоналом успішно вирушили на Землю. Цей модуль оснащений усім необхідним для комфортного перебування поважних гостей на один марсіанський рік – 669 марсіанських солів. Цікавого та комфортного відпочинку на Марсі. Із комфортабельних кают марсіанського модуля висунулося ще кілька опухлих після вчорашнього і переляканих облич. Спокійний голос ШІ привітно, майже урочисто зачитував те ж саме повідомлення корейською, китайською, російською. Світлана Молчан, ДОНАЛЬДІЛОН. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.